Валентин Рачинський, фронтмен гурту The Emergent, фотограф, контент-мейкер та викладач з вокалу. Полюбляє мандрувати. Життєве кредо – бути в моменті, тут і зараз.
Е, Валентине, я взагалі прихильниця трішечки іншого е, виду музики. <laughs> Ні, ну не, ти дуже, ти дуже глибоко.
Така дескорт! Дескорт! Я люблю, коли багато крові в кадрі.
Юра, не, не сором мене, ти дуже глибоко <laughs> копнув. Ні, але насправді давайте коротко е, про сучасний метал, хеві метал, не знаю, як правильно навіть назвати.
Ну, е, якщо в цілому казати за heavy metal, так як день heavy metal міжнародний, то це ще, можна сказати, він вже зараз він ще присутній.
Угу.
Угу.
Тобто дуже багато хто е, ну, каверує, типу робить кавера на гурти ще тих часів, так.
Угу. Відомі композиції.
І навіть хтось пише, ну, в такій стилістиці свої авторські пісні. Але в цілому це музика ще тих часів, можна сказати, це починаючи від Deep Purple, там, ну, Aerosmith, ну, все підряд, що йшло тоді, і ей сі ді сі, а?
вісімдесяті. вісімдесяті, початок дев'яностих.
Так, так, вісімдесяті, дев'яності, от, і з часом він почав мінятися. Тобто сучасний е, метал, він зовсім інший.
В чому особливість?
Е, почав метал дуже сильно ділитися в якісь певні часи.
Угу.
Тобто спочатку там е, дуже багато стилів, які роз'єдналися дуже багато куди. І почав е, існувати з дев'яностих плюс-мінус років, е, хоча він і раніше був е, задіяний, такий як nu metal.
Угу.
Nu metal – це стилізований е, новий метал, оголений метал, як ми кажемо. Е, чому саме так? Хіп-хоп змішаний з металом. Плюс-мінус це відбулося, коли е, Aerosmith і Run D M C ще такі...
Записали Walk This Way?
Е, так, так, ти все правильно розумієш, але дуже багато хто...
Ми знайшли один одного.
Ми сидимо і робимо розумний вид.
Я просто слухаю.
Ну, це багато хто враховує, що це, типу, перший етап. Дуже багато хто каже, що були інші спроби інших гуртів, і дуже багато і інші дещо принесли. Але потім почали качати такі вже гурти, як Пантера, вже більш усучаснені, тоді усучаснені були.
Угу.
От. І потім понесло. Ну, там вже різновидностей дуже багато було. Був і метал, і дез-метал, і треш-метал. Тобто треш-метал ми всі знаємо, це Металіка.
Всі, всі знаємо.
Треш. Я тільки знаю треш.
Ну, ну, тре, треш,
Да.
І метал.
ну, ну,
Е,
Да, і метал. Треш метал.
треш-метал – це Металіка. Ви маєте знати, це, це
Металіка?
е, такого, е,
гурт Металіка.
Гурт Металіку знаю.
Так, так, так.
знаєш, тако, йдеш, йдеш по під'їзду, бачиш, написано, оце, це, це.
Це воно? Ми співати,
Мета, ага.
Nothing, nothing matters.
вибачте, на караоке.
Ну, ти, да.
Yes,
Тобто, Дуже багато тоді гуртів, які почали це все робити. І ну, nu metal був, такий як Linkin Park, зараз вони навіть є. Але е, дуже багато різних стилів було. Тобто альтернативний е, метал і альтернативна музика була також відносилась до цього.
Слухай, слухай, хотів спитати, знаєш, що ось музика, вона ж впливає на стиль життя певним чином. На тебе повпливало, тобто...
Ну так. Ну, е,
<laughs> Ну, ні, типу, змінилося щось ось після того, як саме почав займатися більше хеві-металом, більше до, до металу, змінилося життя?
е, ну, у нас саме в нашого гурту це такий момент, що ми граємо nu metalcore. Тобто в нас nu metal присутній з важкими типу вокалами, важкими більш рифами, ну і там дуже багато всього намішано. Але тим не менш, ну, nu metal – це типу так, це частина хіп-хопу, культури, якась читка, можна так сказати. Тому е, якщо ти кажеш про сам вид, то це то, як тобі зручно вдягатись. Але ну, хіп-хоп завжди був кайфово. Це широко, круто.
Ми сьогодні ще, до речі, про ці, про невисловлені думки. Е, давай трішки щось перечимо, ці якісь гроу,
Про голос.
Ви
да.
Хочеться, хочеться
хочете?
Ми хочемо почути, да.
почути ваш голос. Так.
Нам...
А що саме так?
Е, з, з раннього.
Е... <laughs> Якусь, знаєте, вашу, як то кажуть, короночку. Є таке слово.
А, щоб я щось зробив?
Да, наконець.
Так.
Бо, бо...
О, почалось. Е, ну, тут, напевно, треба, треба розказати спочатку еволюцію того, як е, все-таки був мінімально
Да, да,
А дуже...
голос змінився так по стилях.
да.
І, ну, тобто, раніше, якщо ми кажемо за той же heavy metal, і глем навіть був такий стиль, то це було більш е, такі фальцетні, високі ноти, які трошечки розщеплялися е, вокальну позицію, ну, в гортань.
Да, да, да. Це, це, дуже, це, це дуже важко. Нам, нам, нам...
Е, мені особисто зрозуміти це, але голос почути все-таки я ваш хочу.
А, просто... Просто...
Ну, такий
Ва, ва, ва,
Що, які...
музичний.
ва,
Е, ну, ні, ну різниця в тому, що коли ти, ти можеш просто взяти, е, опуститися вниз і просто там сидіти.
Е, давайте, слухаємо.
Е, і все.
Що? А це, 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 це було шикарно.
<laughs> Розумієш? Ні, але...
Да. А
Слухай, тоді друга штука. А зри, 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 зривав, зривав колись
Давай, а давайте ми разом це зробимо.
разом?
голос?
Давай,
Так.
Ну, давайте, якщо це,
співай.
Дивіться, давайте спочатку мінімально відкриваємо просто
якщо ми зможемо. Рот.
Друзі, не, не пробуйте повторювати цього вдома, це...
щелепу, так. Зараз буде жесть.
Смертельний номер.
Давай, викликай
Дивіться.
Погнали.
вогонь.
Починай, наскільки зможна, я буду швидко, бліц робити.
Давай. Давай, давай.
Угу.
Дивіться, спочатку відкриваєте рот і починаєте казати «А».
А.
А,
А.
А, добре.
а,
А.
Тепер дивіться. Уважно слухайте. А.
А.
а, а,
Тепер А.
А.
Ніби гортань опускаєте, потім А.
а, а.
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 А. А. А.
А.
I, I get up
А.
А.
at seven o'clock.
А.
А. Тепер дивіться. Ви зранку встаєте, у вас завжди присутнє що? Хрипоца. Вона ну, передається, коли у вас мало повітря происходить. Тобто, що ви робите? Ви
Uh,
Я так часто вранці саме так і роблю.
і починаєте репіти. А тепер спробуйте репіти в тій же позиції внизу. От де ви.
uh.
А.
А тепер дуже тихо.
Ви, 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 ви визиваєте лікаря.
Чекай, коли буде якийсь вокал?
<laughs>
Я зараз, зараз, до цього треба дійти.
А, мені здається, це і є вокал.
Тихо, тихо, давайте, зараз він появиться,
Дивіться,
Давай.
давай.
виходить, що ви робите саме.
Так. Продих такий, так. Боже.
О, почалося.
Ого.
Це та, да.
Чекай, бачили?
Так грудний голос звучить, так.
Там хтось прийшов, ви бачили якась тінь, ми викликали якусь чисту силу.
Чш, нікому не кажіть, я це вмію робити, <laughs> я трошки визиваю. Тобто так ви з, спочатку опрацьовуєте свої легені, то звідки ви берете нутро, сам, саме низ. Тому ви до нього додаєте просто трошечки зчеплення, тобто ви стараєтесь трошечки стиснути. Е, виходить така штука, що ви...
Що, що, щось зовсім не виходить ця штука.
Ну, треба просто роки
О, дуже.
Може, вийти
тренувань.
Да.
якась інша.
Тобто ви стараєтесь зробити
Угу.
і додати нагло високу ноту.
Чесно, я ці всі звуки вранці <laughs> роблю,
Да.
То ти у нас зна- знатний
коли прокидаюсь.
Тобто ви...
ранковий металіст.
Да, да, це так і є. Ви зранку просинаєтесь, ви можете відтворити це все.
Тобто хеві-метал краще співати з самого раночку. От я о четвертій ранку проснулася, і мої сусіди мені будуть, <laughs> мені будуть дуже вдячні.
Да. Коротше, до всього цього треба дуже хорошу плотність дати. І треба дуже багато дати повітря, правильного повітря.
Ой, Боже.
Тобто втримати позицію. Що виходить? Ви робите, е, е, як будто хворий такий голос виходить.
Угу.
Слухай, давай ще наостанок, бо...
Е, то я, я зараз його зроблю.
бо, бо, бо...
Дивіться, виходить, що ви робите. Е, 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 а потім е, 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 знизу, ніби як не даєте повітрю. І даєте хорошу плотність.
А.
І проштовхуйте під тиском.
Ого! Вау! Оце круто!
Ух ти! Вау!
Ну, типу, да, старайтесь.
Клас!
Ось вона, ось вона, короночка!
Це круто, да.
Да!
Що
Ну, це
Дякую.
тримаю увагу?
сучасне, сучасне вокал, да.
Повірте, всі прокинулись біля екрану.
А, наскільки це для зв'язок травматично чи не травматично?
Це не травматично, якщо це ти робиш правильно.
Зривав голос? Угу.
Це дуже важливо, тому що дуже багато хто е, старається, типу, там дуже сильно на високих ну, позиціях високо піднімати гортань і зриває дуже часто, е, травмує. Тобто треба знати, що з чим з'єднувати, як воно працює.
А де ти це навчився робити?
Ну, самотужки.
В
Да. А зривав?
Переважно самотужки,
Ютубі.
Зривав голос?
десь Ютуб, звісно.
Зривав голос.
Зривав голос?
Е, один раз так я зірвав голос, але я це робив, е, тому що я знав, що так буде.
Ага.
Е, ні, я, я реально, це був концерт, і ми перед концертом, е, я просто двоє суток не спав.
А як ти відновився?
Я був за кермом, майже двоє суток я не спав, і я просто постійно е, ну,
Угу. Ну да, втома була.
Ну, коли дві доби не спиш, я вам скажу, то голос буде сам, сам такий, не треба нічого робити.
пересувався. Ти е, він сам по собі, да, тихіше стає.
Да.
А тут ще концерт, я просто максимально видаюсь. Я розумію, що в кінці все було на максимум, і я просто в кінці вже виходжу і розумію, що треба йти відпочивати.
Мені цікаво, скільки днів не говорив, як відновився, що пив, все. Це потім, поза кадром.
Про це...
Потім поговоримо вже, да, після ефіру.
Відчуваю, що про це все ми поговоримо вже за кадром, бо час наш потихеньку добігає до завершення.